Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події відбудуться в Криму до початку осені 2024 року. Які новини ми почуємо, які події там відбудуться протягом літа 2024 року. Так, покажіть нам Крим, будь ласка, в контексті війни, події в контексті війни. Ну, там обнулиться якась дуже велика кількість зброї на кшталт якихось установок ракетних або боєприпасів, самих ракет. Можливо, це буде на воді, або якийсь ракетоносій, це, або це навіть щось буде ізбито над морем. Тобто тут ось така от ситуація, щось пов'язано з водою, ракетні якісь установки, щось обнулиться, обнулиться. Буде там страхи, орки дуже там налякаються, будуть думати, що нам далі робити, тобто їм. Далі. Вони розуміють, що їхня перемога зливається тупо. Тупо зливається. І внаслідок цього вони відчувають сум і розчарування. Їм вже буде не до перемоги, я вам так скажу. Того, що вони будуть розуміти, що похорону буде збільшено. Тобто це карта також. От. Навіть будуть такі випадки, коли вони будуть напиватися з горя. Напиватися з горя, того, що вони розчаровані. Але багато похорону там буде.
Смерть, бачите, карта смерті. Страх, страх смерті. Смерть лякає. І оці смертельні переляки в них накалюються. Там іде накал емоцій із-за того, що смерть туди прийшла. І вони чують дихання смерті в потилицю. Там будуть великі-великі зміни. Смерть – це карта, яка показує трансформацію з ніг на голову, скажімо так, з голови на ноги. Отакі от переверти. Перехід з одного стану в інший. Тобто, дивіться, ось що чекає на орків. Смерть, страх і накал ситуації. Там будуть вибухи, там будуть прильоти, і там буде багато смертей. Ми будемо дуже раді цій події. Там щось таке значне, значне, велике, потужне, можливо, захисного характеру. Там буде знищено. Якісь ланцюги будуть розірвані. Ланцюги будуть розірвані якісь. Не знаю, що це за ланцюги. Стояти вони вже не можуть. До речі, не можуть стояти чого? Ну, мається на увазі їхня фізична стійкість, у них, знаєте, буде відчуття, аж коленки підкошуються. Підкошуються коленки того, що їх біда буде спіткати на кожному кроці у вигляді явних прильотів, у вигляді вибухів наземних, просто вибухи наземні, у вигляді того, що їхні кордони будуть порушені незрозумілими для них людьми, які наразі вже там ховаються і розробляють певний план. Це люди можуть бути навіть місцеві. В них буде велика криза, велика криза буде в Криму. Їхній колективний труд, їхня колективна праця, вона не буде мати значення. Вони будуть намагатися якось зібратися з мізками, з зусиллями, з ресурсами, щоб хоч якось перешкодити тій небезпеці, яка до них насувається. Але марно. Стратегія розроблена неправильно, і вона призводить до того, що в них менше ресурсів.
Багато буде жертв. Для них буде ситуація така застигла дуже. І, знову ж таки, карта хитрощів. <clears throat> Карта хитрощів буде, знаєте, от потім буде така ситуація, ніби в них все тихо, все затихло, ніби от як загроза перед бурею. Штіль. Така ситуація буде штілю, а потім неочікувана якась буде подія. Неочікувана подія, якийсь вибух, якийсь прорив. От якось так буде. Я не хочу все розповідати, щоб не заважати. Їм доведеться <clears throat> застосовувати великі зусилля для того, щоб тримати себе в руках, можна так сказати. Вони можуть втратити здатність до холодного розуму внаслідок того, що, знову ж таки, вони дуже будуть налякані тим, що вони не можуть керувати з тою ситуацією. Ніби, от, знаєте, машина, автівка, в якій відмовили гальма. І вона ще більше розганяється, їде вниз з гори, і ніхто не може її зупинити. Вона ще більше і більше наганяє швидкість. От в них така от буде ситуація, що воно буде з кожним разом, з кожним тижнем, днем гірше, гірше, гірше. Накалятися буде ситуація. Ну ось так. Ну і по ітогу покажіть. По ітогу покажіть. Там може попасти в якогось короля, там може бути ціль. Ціль короля якогось. І навіть не один. Там поздихають якісь лідери. Якісь лідери. Один з них може бути, знаєте, як неформальний лідер, улюбленець якийсь, знаєте, от народний герой, от типа такого. Народний герой. І він там може здохнути. Інший, він більш пов'язаний до керування військовими.
Стратег якийсь. А оцей буде якийсь народний улюбленець. Якийсь народний герой. Ну, серед орків маю на увазі. Народний герой. Ну, а взагалі-то ситуація смутна. Ситуація смутна. Там буде ще, дивіться, я не знаю, як вам сказати, але в нас є наводчики їхні, да? Ну, орківські наводчики наводять нас по цілях. Там є, ми не відстаємо в цьому, скажімо так, але в Криму. Давайте я не буду про це говорити більше. Тобто цілі покажуть, цілі визначені. Ну, все. Тобто там буде багато прильотів по цілях. І по значних цілях, по важливих, по цінних цілях. Ну, ось так от в мене вийшло. Подивимось. Багато в них вогню буде, багато погорить техніки. І якісь події на морі будуть там. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу увагу, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми все одно перемагаємо і переможемо. Що б ви там не писали в коментарях, що ми не перемагаємо, але ми перемагаємо. Головне відчувати, головне знати, що ми перемагаємо. Все є Україна. Тримаємо стрій. До побачення.